Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка драма на болоті. Вовки оточили лосиху на узлісі. Їх було десь півтора десятки. Вони накинулися на тварину, але вмить були розкидані в різновіч, нищівними ударами копит. Інстинкт підказав вовкам, що на відкритому місці лосиху не взяти, і тоді вони погнали тварину на болото, де вона важка і незграбна, загрузнувши. Могла б легко стати їхньою здобиччю. Пізно зрозумівши підступний намір нападників, Лосиха, рятуючись втечею, таки вскочила в боговиння і втратила повороткість. Цього тільки і треба було лютим звірам. Вони як коршуни накинулися на безборонну жертву. І тоді приречена лосиха подала сигнал біди. Протяжно, аж луна пішла лісом. Вона заревла. Боже праведний, що тут скоїлось? Загомоніла, зашелестіла вся довколишня округа та побратими Лосихи. Почувши тільки їм зрозумілий поклик, погнали на виручку своїй посестри. Ще хвилина, і було би пізно. Вовки буквально обсіли свою жертву, стіла лосихи, зацебеніла кров, що надало ще більше азарту хижакам. Та над ними вже навислі грізні роги рятівників. Шалено огризаючись, вовки розбіглися. Лосі тим часом обступили свою родичку, запрошуючи її вийти на сушу. Одначе пошматована до крові тварина не могла самотужки вибратися на берег. Тоді лосі почали зализувати її рани. За цим заняттям і застали їх єгері що теж почули сигнал біди. Зранену лосиху лебідкою витягли з болота і на машині відправили до дільничої спеціалізованої ветлікарні. З місяць пробула лосиха в лікарні для звірів. Коли тварину поставили на ноги, хтось запропонував віддати її в зоопарк. Мовляв, вона вже стала ручною, там їй буде краще. Лосиха ніби підслухала цю розмову. Як вже йшли її забирати, вона перестрибнула через огорожу вольєра і зникла в лісі. Що ж? мовив старий єгер, що пробув попрощатися із своєю підопічною. Вольному воля. На цьому історія Лосихи Яку прозвали Машею, не закінчилось. У неї було вельми цікаве продовження. Після цієї драми на болоті минуло понад півроку. Та ось одного пізнього вечора, завідуючий від лікарні Сергій Липку, почув, як заскрипіла хвіртка, ніби хтось хотів її відчинити. Господар будинку. Вийшов на подвір'я. Було темно, хоч в око стріль. Сергій присвітив ліхтарем. Його промені висвітили довгасту голову. Лось, відзначив ветлікар. Щось, певно, трапилося, підійшов ближче. Еге ж, та це ж маша, що її знову привело сюди. Промені ліхтаря впали на тварину. На її стегні запеклася кров. Бідолаха, тебе хтось поранив, уголос мовив ветлікар. Браконьєри, от нечистивці такі. Ану, ходімо до приймального кабінету. Лосиха слухняно рушила за ветлікарем. Зайшли до операційної. Маші тут вже все було знайоме. Ветлікар міцно прив'язав її до спеціального верстата і заходився промивати рану. За кілька хвилин з ноги тварини він вийняв глибоко засілий дріб. Ну от, тепер гаразд, поживе ще з місяць у нас. А тих нечистивців, що замахнулися на тебе, знайдемо, вкоротимо їм руки, не хвилюйся, лагідно продовжував Сергій. У зоопарк тебе не відправимо. Минуло ще з півроку. Якось уранці Сергій пішов до стодоли по сіну. Звідти він повернувся з лосеням на руках. Маша привела, пояснив він дружині. Вночі прийшла і утилилася. Там і відпочиває. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.